Привіт! Сьогодні більшість із нас переживає сильне емоційне напруження або стрес через війну. Це відбивається на наших настрої, працездатності, стилі комунікації з іншими людьми, а також нерідко призводить до конфліктів. Саме тому сьогодні ми розкажемо, як конструктивно вирішувати конфлікти в колективі, запобігати їм або перетворювати на можливості для спільного розвитку. До основних складових конфлікту відносять зіткнення протилежних інтересів і поглядів, бажання кожної зі сторін зайняти таку позицію, яка є несумісною з іншою стороною, високий рівень емоційної напруги і нарешті наявність активних дій з боку кожної зі сторін, які спрямовані на жорстке відстоювання власної позиції. Поєднання цих складових у часі і просторі рано чи пізно призводить до емоційного вибуху, який стає початком активної фази конфлікту. Чому ж виникають конфлікти на роботі? Причинами можуть бути різкі зміни, до яких колектив не встиг підготуватися, наприклад, зміна керівництва чи базового складу команди, впровадження нових правил роботи чи імплементація нового порядку звітності або програмного забезпечення. Також відсутність чіткої структури роботи та розмежування відповідальностей. Креатив – це добре, але всі члени команди мають чітко розуміти основні правила роботи, зони відповідальності та функціональні обов'язки, прийняти та погодитися виконувати ці правила. Високий рівень невизначеності. Це може стосуватися як ситуації всередині компанії, так і впливу зовнішніх факторів, наприклад, змін в економіці країни чи наслідків війни. У такому випадку вкрай важливо проговорювати ситуацію зі співробітниками, з'ясувати, які гарантії може надати компанія або які реальні ризики для продовження роботи існують наразі, і що робиться для їх врегулювання. Це знизить ризик напруги і додасть ситуації ясності. Неспівпадіння світоглядних і ціннісних позицій. Ця причина конфліктів актуалізується, коли в колективі з'являється людина, яка не розділяє цінностей цього колективу. Нерозуміння команди, протиставлення та ідентифікація себе іншим призводить до конфлікту. І нарешті особиста ворожість до когось із членів команди. На жаль, інколи людина може дратувати інших через свої погляди, звички або інші особливості. У такому випадку варто спробувати з'ясувати, чи має це роздратування хоч у чомусь об'єктивне підґрунтя, і спробувати зробити крок назустріч. Що ж робити для вирішення конфлікту? Потрібно шукати точки перетину. Вони можуть бути знайдені на трьох рівнях. Перший рівень – позиція. Навіщо змінювати усталений порядок звітування? Я не хочу працювати таким чином. Це неефективно. Другий рівень – інтерес. Мені було б зручніше працювати як раніше і не витрачати час на адаптацію, бо зараз мені це зовсім невчасно, дедлайни горять. І третій рівень – потреба. Хочу оптимізувати витрату власних ресурсів та мати більше вільного часу на роботі. Як бачимо з прикладів, за кожним з рівнів стоїть конкретний зміст конфлікту, актуальний для даної людини наразі. Чим чіткіше ми зрозуміємо цей зміст, тим більше наші шанси знайти ключ до вирішення конфлікту. Найчастіше діалог ведеться лише на рівні позицій. Щоб перевести дискусію на рівень інтересів, потрібно поставити опонентові питання. Чому так? Навіщо це потрібно?
Якщо у сторін не збігаються інтереси, потрібно шукати точки єдності і потенціал для співпраці на рівні потреб. Мистецтво вирішення конфліктів не одразу піддається опануванню, але це можливо і воно точно того варте. Приєднуйся до спільноти Career Hub та ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!